Затикала де. Чи що це таке?
Подивіться, що робить.
Я не знаю десь. Ух ти що тобі той. Може.
Артурич розбирає.
Артурич, розбирайся.
Якщо Артурич дивиться це відео, хай напише нам комент, чи це сазан, чи це карп. Чи видно, не знаю. Видно?
Да.
Коротше, п'ять кілограм. Зви нам ще більшого. Поплив, коротше. Втомлений, давав хорошу боротьбу. Я думав, що удочку поламаю. Рибка плещеться, друзі. Ранок тільки, а рибка вже ганяє. Ще п'яти ранку немає. Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
І з вами Діма Фішмен.
та мій менеджер. Ну що, як ви думаєте, де ми знаходимось? Ну правильно, на рибалочці.
Здогадались. <laughs> Але, є одне але. Ми перший раз за два роки приїхали вранці. Зараз шість годин ранку. Ми приїхали без десяти п'ять, але закинулись рівно в шість, поки приправились. І годину ми на це потратили. Але все рівно сьогодні у нас відкриття ранкової риболовлі.
Рибалочки.
І з вами Рибацькі пригоди.
Будемо розпочинати, навірно, що з вас лайкоси.
Снасті ми закинули. Чекаємо на клювання. Не знаю, вже тиждень йдуть дощі. Е, затягнуто, не знаю, чи що з цього вийде, але спробуємо зловити рибу. Ну і покажемо вам, як це все буде проходити сьогодні вранці.
Показати вам.
Поїхали!
Підписуйтесь, а ми погнали. Показувати вам все, як ми замішуємо. Що, друзі, я планую сьогодні попробувати зловити амурчика під очеретом. Використаю ось таку прикормочку, у нас є на амурчика спеціально. Зараз ми її насипемо, бустерочка дамо. Я думаю, що амурчик до нас буде збігатись.
Миша.
Ось. Тут багато не треба, там все в ній є прикормка. Тепер додамо спеціально бустерочка на амурчика. Я чуть-чуть його добавлю буквально. Цього вистачить. Так. І ще, я думаю, каплю дам ананасика. Якийсь такий ароматизатор у нас є. Все, хватить.
Чуть-чуть добавила буквально.
Дай ще сапуха трошки.
Та не треба, це ж на амурчика.
Ну то що?
Так буде. Коротше, замішуємо. Дивіться, яка у нас виходить прикормочка просто. О, бачили? Котлетки ліпляться. Все, зараз на амурчика кинемо. Я буду на амура, менеджер на карпа. Попробуємо, якщо не буде, то перейду на карпа, але я думаю, що я зловлю амура. Тепер... Ну що, тепер замішаємо прикормочку на карпа менеджеру. За основу така в мене ягодова прикормочка. Дуже класно працює, вже закінчується, бачите. Поки що нічого не змінюю, результат від неї є. Тому зараз замішаємо йому прикормочки трошки. Тепер сімочки додамо йому також прикормочку. Я думаю, що вони не заводять. Тепер додамо муку з кукурудзи трошки.
Щоб пилилося.
Щоб пилила, менеджер каже, коротше. Добавимо, я не знаю, чи це працює, але добавимо, хай буде.
У менеджера все працює.
Ну, бачите, так. І я думаю, що Амур теж любить кукурудзу. Добавимо йому,
Хорош.
зробимо такий пирожник. І зараз треба ще замішати прикормочку нашого помічника. Три види прикормочки на сьогодні. Це ось ці, ось ці дві сипухи, це нам на флети, а оця нам на закормку буде зараз. Коротше, зараз додамо крупної фракції сюди, додамо чуть-чуть семечок, щоб ще на разочок хватило надо.
То вже всі, напевно, висипай. Мені ще жменю сипани.
Добавимо обов'язково, без конопельки ніяк. Так.
Мені не треба туди.
Так. Дві жменьки конопельки. Добавимо ще сюди муки також, щоб воно кукурудзяне, так, щоб воно трошки пилило.
Кукурузини.
Ну і кукурузка з минулої рибалочки у нас щось ми не відловили все, коротше, ми її додали сюди. Тому зараз використаємо. Даже трошки, о, звичайно.
Хорош, напевно, поки що.
Ну, трохи кукурудзи білої, жовтої надо. О, все. Все, тепер замішуємо всю цю кашу малашу.
Тільки дивись, так сюди не дави, бо тут дирка, щоб воно не сипалося.
О, два, три, коротше, прикормочки.
Тобто все готово.
Я думаю, вистачить.
Ми готуємося, закидаємося.
Фух.
І зараз.
Зараз ще вам покажемо насадки, які будемо закидати, тоді вже будемо закидати.
Ну що, друзі, подивіться, які комбінації зробив на амурчика. Такий бойлік з попапчиком ананасовим. І спеціальний бойл на амурчика. Ось як виглядає. Такі бойли в діпові. Так, і попапчик класичний ананасовий.
Давай тобі може зараз.
А ось а, ще одна палета, я підрізав попапчика на амурчика також. Палети ось такі зелені, пилящі. Ми купили велику пачку, ми їх розфасували в таку маленьку баночку, щоб їх не носити цілу пачку. Коротше, зараз будемо щось пробувати, тому погнали закидатись. Ну що, подивіться, які дві цукерочки, ось одна, ось друга. Я думаю, що амур по-любому не здержиться і клюне. Так що зараз буду завозитись. Хочу ще туди досипати кукурузки, щоб він там, йому було що їсти. Коротше, давайте будемо завозитись, вже удочки розклали. Дальнички менеджер розкладає. Погнали, коротше, зараз заб'ємо дві точечки і закормимо. Ну що? В воді ми їх дві палички на амурчика. Коротше, зараз будемо чекати. Надіємося, що амурчик прийде і клюне. А поки будемо займатися менеджеровими дальниками, будемо зараз робити бойли на карпа, насадочки і закидатись. Ну що, друзі, завозимо флетики менеджера. Зараз будемо чекати на кльов сорок п'ять метрів вже.
На п'ятдесят. Давай, я скажу сто.
То я десь там накину.
Стоп.
Все, йду додому.
Да. Так, ну що, покльовочка нарешті в нас
А, наконец! Я не люблю.
такий розміночний варіант. На морушу. Поп.
А що?
<laughs> Експериментирую.
Це це сто процентів є.
Даже підсачку не надо брать. Так, ну. Що там? Бачили? Амур, ёпт. Чи що це таке? Ні, карпік. Дрібненький такий.
Може і карась?
Карась, каже Дім.
Ні, це...
Це така риба в нас мощна.
Я з таким не хочу навіть фоткатись. Без обід. Просто він маленький, зараз зловимо більшого і сфоткаємо. Коротше, такі карпи.
Але все одно він каже, підписуйтесь.
Ставте лайкоси, що ти мовчиш, да? Підписуйтесь, лайкоси. Все, я позву більшого. Погнали. Відпустимо.
Зви бікфіша, добре сьогодні? Дай потягатися, але вроді з ікрою такий повний ще. Ну що, друзі, невже, невже ми дочекались? Каже, що дуже велика риба менеджер, здоров'яна. Потягнув фрикціон класно, тільки що була в нас знов риба, зійшла. Дві рибини зійшло, одного тузика я витягнув. Коротше, зараз подивимося, чи дотягне менеджер, чи не дотягне. Фрикціон то хорошо мотало, я не знаю. Побачимо, коротше. Дивіться, яку дочку гне. Що це за риба? Дайте я поміняю швидко руку, бо
Це така камінь.
я не дойду до води.
Отак бери, зараз я підтягну.
А я його, мабуть, так не... Ого, де він?
Він воно там, я йду.
Ого, подивіться де. А, це, це мала риба.
Та не мала.
Та мала, я що не бачу. Дивіться. Що менеджер витворяє? А, ти вже й ту зацепив.
Я сюди його хочу перетягнути.
Чи це в мене покльов? А, ні.
Та ні, це ти.
Карп. А, ні, невеликий.
Скільки покльовок вже? Четверта покльовка, друга реалізація.
Да. Ну, бляха, я думав, що він більший. Звісно, я хочу бікфіша.
Можемо кинути в садок.
Полтинник. Да, відпустимо, малий, надо більше.
п'ятдесят два.
п'ятдесят два, коротше, сантиметри.
Десь два з плюсом.
Невеликий. Карп, десь, ну, два з плюсом. Коротше, відпустимо. Це не наш екземпляр. Чекаємо бікфіша.
Ну що, десь два з половиною тут хороший камінь.
Ну, два з половиною. Ну, на пожарочку то, звісно, хороший. Але я хочу показати топові кадри вам. Коротше, відпускаємо. Все, а ми йдемо за наступною рибкою.
Ладно, давай. Єсть. Кущі зайшов. Є? Сюди до мене йди, йди.
Чираті.
Тут? Та не тяни ти.
Вийшов. Ні, не вийшов.
Поки подожди, нічого не роби, він зараз вийде.
Але він там є.
Зацеп?
Вийшов. Бля, я думав, він менше.
Е, фрак... фракціон, фракціон. О.
Я щось не відключив запись.
Молодець, за
Відсікся.
вдалу риболовлю. Коротше, друзі, три, шість клювань, три сходи і, і три реалізації. Коротше, всі якісь однакові, навіть не будемо його міряти, скільки тут?
Не будемо. Відпустимо.
сорок, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Півторачка. Да.
Ох, ти що? Я весь в цьому болоті, блін. Ну що, друзі, менеджер взяв рибу.
Зацепило де. Чи що це таке?
Подивіться, що робить.
Я не знаю десь. Ух ти що, ти.
Це амур. Подиви, друзі, це big fish, і менеджер не може його взяти. Бо він, коротше, в очерет поліз тупо.
Ти що там? Все, все. Вчора.
Ні, жди, хай вийде, дивіться, що там робить.
Та все, він запутаний.
Дивіться.
Все. Провтикали.
Да, я буду пробувати.
Чекай, чекай, чекай.
Дивіться, що робить, диви.
Виходить сюди.
На мою удочку, замітьте, я відправив помічника, він гад забрав мене рибу.
Зацепив знов.
Та чекай, хай вийде.
Та він туди втікає.
Дивіться. Нічого, зараз дотягнемо. Коротше, якщо витягнемо, я покажу зараз, я хочу корабліка довести назад, друзі. Друзі, взяли! Менеджер в шоці, подивіться, яка руки трусяться, подивіться, там під чотири, десь під п'ятерку, да?
Руки трусяться.
З очерета, під п'ятерку тупо, скажу вам сразу. Дивіться, який здоровенна тема.
Більше ніж той, да?
Більш, не знаю. Подивіться, ну там засічка, там без шансів просто.
А ну покажи.
Диви, яка морда. Зараз підснімеш, я візьму його в руки.
Ні, він засікся, бля.
Там без шансів.
Конкретно, да.
Конкретна засічка.
Повезло.
Але ви що, подивіться, яка дура.
Повезло, реально.
Коротше, зараз освободимо, я вам її покажу. Оце ми дождались ранішній big fish. Друзі, коротше, без шансів засічка.
Один раз засічка і другий раз засічка. Тобто він пробив, через те нам повезло його.
Просто повезло.
Але нас зацепив в кущах були.
Але він десь раз десять в кущах зацепився. Йшов в кущі, але якось нам вдалося витягнути його. Візьми на телефончика.
Це з цим треба її сфоткатися.
Але я хочу, щоб показати підписникам цього монстра.
Тобі той, може.
Артурич розбирай.
Артурич, розбирайся.
Якщо Артурич дивиться це відео, хай напише нам комент, чи це сазан, чи це карп. Ну я не можу його в руки взяти, він дуже здоровий. О! Дивіться, яка тема, друзі. Ранішній big fish десь. Ну тут кіла чотири є точно сазаневич. Ну я не знаю, чи це точно сазан, але я догадую, що це сазан.
Але під, каже, підписуйтесь на рибацькі пригоди.
У!
Це супер команда.
Зробимо фоточку давай.
Ну, обов'язково.
Ну що, друзі? Big fish сьогоднішнього ранішнього вихіду.
Ну це, я вам скажу, що це big fish Діми fish у мене. Тому що його удочки він там приготував, насадку, прикормку, завіз в хороше місце і отримав результат. Я єдине, що я його почав тягнути, бо я раніше був біля удочки. І...
Ну, я з кораблем, то понятно.
Бо якщо б я не схватив, то він би завів очерет і шанси у нас були б нульові.
Так.
А так він нас порадив, дивіться, який в нього хвіст.
Дивіться, ну це сазан стопроцентний.
Це золота рибка, да?
Да. Коротше, е,
Яке приносить настояще щастя, да, ото, як ти його тягаєш.
да. Коротше, я думаю, що така.
Але ми його зараз поміряємо і зважимо і вам це покажемо.
Да. Я думаю, що така риба заслуговує підписочки і лайкоса, тому що ми з ним тягалися реально довго.
Це однозначно.
Ми дуже старалися його витягнути, показати вам.
Але ми вам ще скажемо, скільки він сантиметрів і його вагу.
Да, давайте. Погнали. Що, друзі? Прийшла пора, коротше, його змірити. Ну, це сазан, сазани, ви знаєте, вони довгі. шістдесят чотири сантиметри.
Ну, ми як минулий раз.
Це возможно, бо це сазаневич. Давайте зважимо. Як ви думаєте, скільки він важить? От я даю ставки, що десь, коротше, три дев'ятсот.
Ключі.
Дай. О, що важить? п'ять кілограм, друзі.
А скільки там показує?
п'ять нуль нуль, коротше. З цієї сторони покажи людям. Дивіться, подивіться. Чи видно, не знаю. Видно?
Да.
Коротше, п'ять кілограм. Якщо ми візьмемо підсаку, то чотири з половиною кілограми клас.
Чотири з половиною.
чотири з половиною це класно. Відпускаємо, друзі, мега бікфіша сьогоднішнього. Ти пливи, розмножайся.
А це я вам скажу, що це ранковий big fish, бо ми сьогодні перший раз в своєму житті приїхали зранку.
Да.
Бо ми такі любителі зрано вставати, що аж.
Коротше, зви нам ще більшого. Зви нам ще більшого. Поплив, коротше. Втомлений, давав хорошу боротьбу. Я думав, що удочку поламає. Коротше, зараз перезакидаємось і чекаємо на наступного big fish.
Але що ми зрозуміли, що рано також непогано ловити рибу, да?
Да, я думаю, що рано будемо виїжджати частіше.
І може, можемо і виїжджати вже частіше.
Ну що, ми зібралися, закінчили риболовлю і будемо їхати додому.
Результат самі бачили. В принципі, рано можна їздити, нам сподобалось. Було сім чи вісім покльовок. Ну, три сходи було з самого ранку. Потім трошки підкоректували Волос, е, і пішло нормально, вже пішли, пішли засічки. В принципі, в принципі, непоганий деньок, да?
Бікфіша зловили, відпочили, кайфанули.
Ну, ну, тобто ранкова пара теж нам підійшла, так що ми будемо частіше вже рано виїжджати, да?
Ну ясно, літо починається, канікули.
Ну.
Сто процентів.
Ну, а з вас, в свою чергу, підписка, ну, тому що канал має розвиватись, мотивуватися і так далі.
Лайкос, підписочка. Так. Ну.
Ну, а ми зібрані, коні запряжені, їдемо додому.
<laughs> Ну, пока.
Всім пока, до нових зустрічей.
Будьте здорові.
З вами були Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Пока.